Друзі, доброго дня всім! Подивіться, яку красу сьогодні я побачила. Ці чудові жоржини, хризантеми, це все росте у пані Тамари з нашого міста. Я про неї, маю, мабуть, уже років чотири-три пишу щороку, коли ось такий у неї бал хризантем, бал жоржин. Подивіться, які вони різноманітні. Ми про неї в газеті писали, про пані Тамару, і я робила відео про неї, але весь час милуєшся і не можеш намилуватися цією красою. Подивіться, які різнокольорові, і такі, і такі, і жовті, і навіть жовтих різновидів скільки багато. Подивіться, які вони всі різні квіти. І ось ця ось сінтябріна в нас називається, кожного по-різному. Подивіться, які гарні квіти, подивіться. Пані Тамара. Ось наша господиня, яка отаку красу створює у своєму обійсті разом із чоловіком. Так ви все це робите?
Да, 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 да.
Пані там, ой, а ось яка краса, друзі, зараз це окремо локацію цю знімемо. Пані Тамаро, поділіться, а скільки в цьому році у вас видів жоржин сортів?
Ну, можу сказати, що десь м, сто п'ятдесят в середньому так.
Угу.
Плюс-мінус, десь, десь так.
А який цей рік, літо, яким було от для цих квітів?
Ну, весна неважна була, а потім пішло, пішло дощики, все нормально. Зараз, зараз квітне все.
Угу. Ой, краса. А скажіть, от який із цих сортів, які ви садили цьогоріч, який для вас особливий? Можливо, десь або замовили, або от дуже мріяли такий сорт отримати?
Е, Я ціную ті, які довго, рано і довго квітнуть. Може бути, один сорт якийсь рік дуже показує себе гарно, а потім неважно. І навпаки, так що тут немає якогось такого улюбленого. Як, як покаже себе, так і стане улюбленим.
Угу.
<laughs>
А який от останніми роками став для вас улюбленим сорт?
Ну, Таня, тартан, мабуть, ось він, ось він такий, от рябенький там, то видно таке, да?
А де він?
Оце такий,
Зараз я підійду.
всяка величезна.
Ой, а це який сорт?
А, Еморі Паул.
Еморі Паул, боже, яка краса. А ото жовті у вас різні види, дивлюсь, хризантем. І такі, і такі. Це ж все е, жоржини, так, хризантеми?
Ж, да, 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 да.
Угу.
Блюмун, то есть голубой, голубая луна, так сказать.
Блюмун теж дуже гарні.
Тоже, да, такі очень интересні вони.
Угу, угу.
Значить, гномики, осінні гномики.
Ой, скільки, а скільки тут гномиків у вас осінніх?
Два точно, і ця дівчинка теж гномиця.
Угу. Так, а ви самі робили гномиків?
<laughs> Да, да, сама.
А, так ви й гномів самі робили, не тільки.
Да, да, оце, оце все саме.
Ой, друзі, подивіться.
А ось яка дамочка, гляньте. Ой, яка дамочка.
Ой, а дамочка яка чудова. І теж з квіточкою сидить.
Ну, вона така, да, вона така ж.
<laughs> Да. Ой, а ось дивлюсь, у вас імпровізований такий столик.
Угу.
Подивіться, яка людина тільки. Пані Тамара взагалі молода душею, вам, мабуть, як вісімнадцять років душі.
Та не так.
<laughs> Ну, ви не кажіть скільки, ніхто не повірить.
сімдесят, вже сімдесят, і вже, і вже, вже на пенсію. Це перший вересень.
Ой, а ось прям миша сидить у гарбузі, да?
Да, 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 да.
Ой, ну це ж треба таке.
А там жабка, це ж оце е, теремочок, оце. Хто в теремочке, жабка, жабка стрикотушка, мишка норушка.
Ага, ага. Угу. А ось який у вас чи гномик, чи...
Так що я пішла запалювати чай.
Добре, добре, чекаю вас.
Іду.